Марк, привіт! Скажіть, чому люди купують квартири саме в ЖК «Kvartal Soborna»?
Спробую коротко і тезисно. Перше, це локація. Садочки, школи, парки, маркети – все поруч. Ціна так чи інакше диктується локацією, тому вона тільки зростає. Друге, це бутіковий формат, безпека, спокій, комфорт, закрите подвір'я, за дітей можна хвилюватися, вони спокійно собі можуть гуляти, паркомісця по території, за територією, за закритим подвір'ям, при цьому при комплексі. Крім того, четверте, це питання того, що ми будуємо саме з червоної цегли і утеплюємось мінватою, і при цьому ще індивідуальне опалення. Це економно, комфортно, індивідуальна історія. Приходячи на перегляд, вибираючи своє житло, можна побачити все це на свої очі. П'яте. Продумані планування до сантиметру, тому що якщо ми кажемо про квартири студійні, 24 квадрати вміщають в себе і зону, де ти можеш відпочивати, і зону, де ти готуєш, і при цьому вона функціональна, і все це треба бачити на перегляді. Однушки класні, двушки класні, від 24 до 63 квадратних метрів, ціни поки ще доступні. Шосте. Це, звісно, історія про те, що це готові вже будинки, і це дуже важлива штука. Можете купувати як розтермінування від 30% внеску, так і купувати вже повністю цю квартиру і очікувати 20 плюс капіталізації від цього об'єкту. Сьоме. Наразі, якщо ми кажемо повністю про здачу комплексу, можна дивитись декілька будинків, але у нас там є крайні, і крайні, здається, вже незабаром, це весна 26-го року, після чого комплекс повністю буде відданий і зданий, і там буде вже дуже красиво. Ну і в цілому, Kvartal Development працює і будує вже понад 10 років, і за плечима квартирна забудова, 10-поверхова забудова. Ми розуміємо, що ми робимо, ми розуміємо запит сьогоднішнього дня, ми робимо це відповідально. Саме тому звертайтесь до нас, до наших фахівців, і буду радий побачитись.